Гамарджоба всім, ми продовжуємо регулярно грати у codenames зі стримерами. Ну і черговий запис з нашого ігрового дня, з нашої ігрової сесії. Codenames – це дуже проста гра, поле 5 на 5, де тільки капітани своїх команд знають, які слова належать вам, а які належать опоненту, а які є нейтральними. Задача капітанів через одне слово і одну цифру пояснити якомога більше слів своїй команді за один хід. Якщо пояснюєш неправильне слово, слово опонента чи нейтральне, то хід переходить опоненту. Якщо ж натискаєш на слово смерть, то гра закінчується моментально. Лобак у нас класний, люди дуже чолові, грати весело, ми горимо, веселимося, коротше, кайфи. От, вам приємного перегляду бажаю і підпишіться, будь ласка, на цей канал. Монтажерка наша неймовірна, вона все це монтує в дуже швидкому темпі, щоб ви могли подивитися, друзі. А з вас прохання невеличке, тільки підписочка. Тож зробіть це і приємного перегляду, запасайтеся смаколиками.
Давайте я позагадую.
Ой. А ти? Ти хочеш?
От, давайте тоді я проти нявки.
А, ну ладно.
А, давай, Льох, давай, давай, давай. Ні,
Давай, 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 іди, іди,
Давай, давай,
ні, давай, давай, давай,
іди.
клас буде.
давай, давай, давай.
Ну давай, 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 давай. Ти проти мене. А, ні, Olsior?
Ну давай, давай, ну давай, іди
Ладно.
Ну давай, ну давай, ну
проти мене.
Ну давай, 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 давай,
давай, ну добре, давай, давай, ну давай, ну давай, давай, ну
Ну давай, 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 давай.
давай.
давай, ну давай, ну давай, ну давай.
Давай, давай, давай.
Такс. Ми сині, ок.
О, ну слова хоч нові. Вже інші.
Парашут був.
Він був, да.
І кільце було, і ложе було, і море було, і кулон був.
І кулон був.
<laughs>
Ех!
Так, принцеса? Точно. Кулон, певно. Що ще? Карета? Ні?
Може бути шпагат.
Що? Ти хто? На що ти це кажеш?
<laughs>
Просто голос ні звідки може бути шпагат, блядь.
Це чорний жарт.
Чому?
<clears throat>
А, ні, ну не настільки, блядь, давайте ж не будемо.
Я вибачаюся. <laughs>
Ну не настільки.
Давайте принцесу.
Ну давайте принцесу оберемо, да? Без питань. А.
Отак от?
А чому саме Діана?
Дякую.
Блядь, ти, Олсі, ти мав на увазі ту Діану, правильно? Блядь.
А.
Якщо так, то в кінці дужечку смішнявку кинь.
Дивіться, поясню, є у нас з Ромчиком подруга з Таїланду, Діана звати, але вона не зовсім Діана. От така історія, коротше.
Ні, ну якщо ти про ту Діану, то навіть я знаю ту Діану, але ну принцеса там,
А я не знаю, яка там Діана.
ну яка?
Я просто не поняв, нахуя саме це ім'я.
Ти теж знаєш, яка там Діана, до речі?
Ну, похуй, просто в кінці дужечку їбани по приколу.
Ти теж знаєш, яка то Діана, Кріс, точно знаєш.
Я пішов шукати рис, типу, відразу тут десь, але не знайшов.
Яка?
<laughs>
Якщо хто зрозумів.
А, ні, то виходить не та, да?
Ні, не та.
Блін, я тепер думаю, що за Діана.
<laughs> Блять, ну. Міш, ну ти думав, що мене натисне на Діану принцесу? Ну я не вірю.
Шпагат.
Географія, да.
Географія. 4 прям клас. Пекін.
Пекін, Мексика,
Мексика.
Гімалаї.
Гімалаї теж підходять.
Про що думала
Море, можливо, війна.
Війна.
Війна теж як варіант.
Я думаю, що море і ліс, ну, доволі в схожій ролі тут.
Типу до природи може відноситись.
Ну да. Хоча море — це географічний об'єкт, а ліс ні.
Ну, тут схоже,
Пекін, Мексика, Гімалаї 100%. Скоріш за все.
Ну, давайте починать тоді.
Ура! Ми правильно рухаємось. Чи нявка вписала би море сюди? Скоріш, да. За все.
Ну, мені здається, що да.
мені щось
Бо інше, що бомба, ні, шпагат, ніндзя,
Війна занадто різко просто на фоні цих країн.
чогось здається, що нявка могла би війну вписати, але може я помиляюсь, я не буду наполягати на цьому.
нога, ложе, кільце, сходинка.
Ну да, але воно відноситься до географії.
Ну да, просто я думаю, що до географії море відноситься більше, ніж війна, ліс і щось ще тут. Тому я би, напевно, в море пікала.
Угу. Я теж за море. Ура! 4 прям.
Трава. Вузол.
<laughs>
Кулон. Хробак. Бля. Злодій теж? Чи шпагат? Чи ніндзя зав'язався?
Так, і на секундочку відійду.
Може, храбак зав'язався, поняв? Він типа дощ прийшов, він виліз і зав'язався.
Хробак я обрав, хробак я обрав.
Або тунель зав'язався. Вони будували, будували, він херакуль зав'язався.
Ні, шпагат тоді зав'язався.
Непогано, непогано.
Ні, шпагат не може зав'язатися.
Непогано.
Якщо тільки шпагат.
Давайте спочатку вузол.
Чого? Шпагат — це мотузка.
Ну, да.
Да.
Хробак, логічно, правильно? Зав'язався хробак.
Що, а хто такий хробак?
<laughs> Блядь, Ромчик, який храбак, це прикол був, блядь.
Є.
Ти алкаш, а навіщо ти тоді кажеш за це взагалі?
Ти тут. Та я просто прикола тяну, тому що ти кажеш якусь маячню. Я прикола тяну.
Яку маячню я сказав трава, блядь, і вузол? Чому це маячня, по-твоєму?
Ну, вузол ми обрали, по факту.
Ну да, траву ні, бо ти сказав хробака. Ну тип в зав'язки траву не курить. Що ти хочеш, блядь, ржеш? Це піздець. Ой.
Фу.
А можна, ну, <laughs> не клікать, просто чуть-чуть не спіши.
Я більше ніколи не клікаю.
Ні, ти клікаєш, але не спіши.
Знаєте, от коли з Ромчиком граєш в Codenames, оце от we are so back, we are so done, кожні 2 мілісекунди відбувається, типу. <clears throat>
Ой, блін. Ні, зато весело, не знаю.
Баобаб — це велетень і ліс, мені здається.
Що це таке взагалі?
Баобаб — це величезне дерево.
А ти знала, що баобаби пусті всередині, тому це може бути і тунель.
Да, ліс тоді.
<laughs> Блін, nice try.
Давайте одразу тоді велетень ліс. Бо що ще тут підходить?
Давай спочатку ліс і велетень.
Nice.
І вони будь-яке слово я відгадаю. <laughs> Піратік.
Піратик. Так, Ромчик, ти хотів траву, точно чи ні? Чи давай спочатку вузол.
Я думаю, да, я думаю.
Злодій, злодій.
Ну, злодій точно треба, злодій точно треба.
Давай злодій, хорошо. Далі, от що ти хотів ще? Траву ти хотів.
Далі трава, я думаю.
Давай, поїхали. Так, далі.
Дивись. Далі. Мені здається, все ж таки кулон, бо зав'язався.
Зав'язався. І про Діану могло бути кулон, да?
Типу, не знаю, яке відношення Діана має до кулона, але мені здається, зав'язався це кулон.
У сенсі, ну у Діани кулон.
Якої Діани, блядь?
У принцеси, блядь, у якої?
Яка Діана принцеса? Ми обрали принцесу, це їх слово було, мужик, зачилься.
Та більше просто не помітив, це факап був.
Кулон.
Ну.
Далі. Кільце, я думаю. Чому?
Ні.
Бо у піратіка кільце в вухах, на пальцях, на ногах, усюди, блядь.
А бомба?
А, типа, що піратик ставив кільце собі в цей. Так може тоді тунель у нього в ухах, типа, що він продирку собі зробив?
Ми проїбали.
<laughs>
Ну ладно, nice try.
Значить, було бомба, ложе, війна і тунель. А п'ятий рандом парашут, блядь, бо вони стрибають з
Фургон.
Тунель може.
парашута на інші кораблі.
Парашути стрибай.
Це фургон, да.
Я би хотів пояснити. Я думав, що принцеса може піти, але, Льох, я думав, що ти згадаєш, що Діана просто вона в тунелі роз'їбалась, типу, якщо що. Тому, типу, тунель Діана була.
А, ну я потім про тунель вже сказав, але типа пізно було.
А парашут зав'язався, тому що якщо парашут зав'язується, то, типу, ти можеш, ну, коротше, і карета теж до Діани. Ну, там, типу, не знаю, якісь дуже складні були слова. Кулон, вузол, да, я хз.
Незв'язні, да, незв'язні.
А хто така Діана ще раз?
Це принцеса.
Принцеса Діана, чел! Чел!
Ну от. Unlock.
<laughs> Ну вот. Ну вот, блин. Бля, Ромчик, ти легенда, я тобі серйозно кажу. Каже, ну вот, блин.
Ні, нявка, мені здається, нявка на Баобабі дуже круто, типу, ну там прям ідеальна асоціація, дуже легкі слова давала, типу, щоб відгадувати.
Дякую, дякую.
Бафік, загадуй.
Ну, в тебе теж було прикольно.
Каже, ну вот.
Але, до речі, якби ти загадав Діану, наприклад, через нуль, Було би хорошо.
Зумери момент Віцкевича, блядь, пишуть. Тобто машина і вал — це ахуєть який зумер моментик, блядь.
Ромчик, а ти, до речі, зрозумів, що нас замейнгеймила, Міша мене замейнгеймив, коли я сказав, що машина вал, а він сказав, а Скевич це точно, типу, написав?
Це просто порада вам, моїй команді.
Це недовіра.
Не передумайте себе, що подумали, то й зробили.
Недовіра, недовіра, да, недовіра. Є якась недовіра, я відчуваю її.
Давайте тоді ластуля, вирішальна.
Поїхали, поїхали, на розвал, на розвал.
Поїхали, поїхали.
Бо 18 вже світло, кажуть, вимикають будуть знову. Власне.
Тільки давай без міст в Норвегії.
Як же без них?
Було би хорошо.
По-тупому давай.
Це, блядь, наша стратегія, якщо що, давайте. Ну.
<chuckles>
Таксі 2. Такса? <laughs> Ромчик.
Проїбалі.
Що думаєш? Точка.
Геній.
Ні, ну це база. Геній — це база, але.
Пункт, пункт, пункт.
А може точка, дивись, ще є. Точка, типу, поставив, поняв?
Пункт, пункт, пункт і точка.
Ну.
Пункт і точка.
А таксу ми прямо ігноруємо, що вона є?
Мужик, ти ну, реально?
Ні, ну типу, а що ні? Це не однокореневі слова просто.
Давай тоді просто їбанем таксу.
Ну, давай банем таксу.
І вже на наступний раунд будемо відгадувати щось.
Давай.
О, ніхуя. Тоді пункт, напевно?
Блін, і те, і те нормально підходить насправді.
Чи точка, думаєш?
Ну, і те, воно просто однаково, знаєш, типу, пункт призначення або точку на карті. І тебе таксист такий: "А чого ви, блядь, точку на карті не поставили? Я от звідки знаю, який під'їзд?"
Було, було.
Ну от, а, бачиш тут.
Було, було, було.
Блін, а Бафік на таксі 10 років не їздив.
А можливо, зв'язок?
Звідки він знає? Ні, зв'язок хуйня, мені здається. Блін, у мене чомусь більше точка, ніж пункт, знаєш?
Давай точку, давай точку.
Ну, значить, пункт.
Пункт був. Красава, мужик.
Ну, пробач, будь ласка, заруїнив тобі раунд.
Та нічого страшного, буває, всі помиляються, все окей.
Да.
Пункт призначення, правильно він мав на увазі?
Наприклад.
Якщо ти мав на увазі пункт призначення, в кінці їбани веселу дужечку. Якщо ти цього не мав на увазі, в кінці їбани сумну дужечку.
Codenames. Це тик. Типа, тикнути якесь слово.
Раунд.
Може, кнопка.
Може бути.
Геній, геній, такі генії.
О, може бути раунд.
Геній, ні?
Раунд, да.
Тур ще.
А ну, зв'язок, типу, зв'язківці, ну, це
І квадрат, дивіться, поле.
О, зв'язок.
але і шукати зв'язок між
Поле квадратне, поле
Зв'язок, зв'язок, 100%
словами.
квадратне, квадрат може бути ще.
має бути. О, как. Давай, да, давай зв'язок. Я думаю, що це найбільш очевидне.
Зв'язок і раунд точно, да?
Раунд зараз подумаємо, але зв'язок точно.
Ну, давай тоді пікай, да?
Угу.
Є. Раунд.
Квадрат, в принципі, міг би бути, але я не сильно тут бачу квадрати насправді. Це просто могло бути як ще якась гра. А є тут ще якісь ігри, до речі?
Ну, мені от чесно, мені, мабуть, раунд і кнопка. Ну, якийсь там ще геній, але.
А тик?
А, тик ще у нас. Ну, тик.
Типа тикати слово.
Ну, да.
Ну, я не впевнена.
Давайте, може, раунд Лума, ти що думаєш?
Давайте раунд.
Думаю, за раунд.
Давайте тоді пікаємо. Є?
Добре.
І що, кнопка, тик, кнопка. Ну, мені більше що чогось не знаю, щось боюсь за тик.
А є тут ще, може, щось?
А в нас все чесно.
Ах ти ж.
Ай-яй-яй-яй-яй, як же ж час закінчився, підступно вчасно.
Боже.
<laughs>
<clears throat> Бетмен 3.
Бетмен, супергерой.
Так, пункт, думаємо, супергерой. Давай ще, почекай, не цей.
Дивись, він не.
Пінгвін, пінгвін, пінгвін. Є пінгвін? Нема? Є пінгвін.
Є пінгвін, є пінгвін.
Так. Він був генієм, але це не точно. Плюс таксіст може бути генієм теж. Давай ще подумаємо. Тик, рулетка, костюм, нормально, нормально.
Костюм, костюм, костюм.
Ну, це.
Ну і там, напевно, теж можна і віднести рулетку, типу, вийшов, там інколи прокнуло, інколи не прокнуло, може йобнуть в будь-який момент.
Дивись, може бути, ну, він не таксіст загадав, да? Він таксі загадав. Тому я думаю, що геній це тут не підходить. Тобто, ну, під таксі саме. Тому я думаю, що таксі це пункт, але давай спочатку супергерой і пінгвін, бо це точно Бетмен, типу.
Ти маєш на. Ні, ти думаєш, що він дав нам три, це, типу, на попереднє ще одне додатково?
Ні-ні-ні, я думаю, що Бетмен 3 і ще один з попереднього залишився.
Я думаю, що враховуючи те, що він нам не дав ніяких позначок і так далі, ми з тобою в говні, і пункт можна не обирати.
Та ніяких позичок, Ромчик, не можна давати, блядь, це хуйня єбана, забудь про це.
Братанчик, ти дав три слова, блядь, а не чотири, я про це кажу. Ти не дав нам додаткове слово. У нас три слова на Бетмен є, і немає четвертого на пункт.
Так може він вам два на Бетмен загадав.
Поняв, добре.
Сюди. Ха! Оце, блядь, ми зі Скевичем зараз шпілимо жорстко нарешті. <clears throat>
Розряд.
Розряд.
Може, танець, типу, знаєте, електричний танець такий.
Тик.
Чекай, чекай, тик ми будемо вибирати, але електричний, може, хвиля якась.
До речі, але електричний.
Може, щось. Ну, це було до розряду, це 100%.
Може, геній? Електричний геній? Чи квадрат?
Ладно, давайте трошки цей почнемо щось. Давайте тик, да? Ви хочете тик? Тикаємо тик. Тикаю.
Не знаю. Може, не треба.
Ну, давайте тоді. А, розряд, все, пікаємо розряд.
Давайте розряд.
Розряд полюбе. Все, розряд є. Далі.
У нас, якщо що, нявка відвалилася, вона зараз повернеться, вона мені відписала, що вона зараз буде.
А кнопка?
Ага.
Ми можемо просто вам дати почекати, поки вона там зареконектиться.
Кнопка непогана.
Ну, у нас час іде, да?
Ну, я ж кажу, давайте можемо нявку дочекатись, якщо хочете, ми можемо на це.
Алло, алло, я тут, я тут.
Да.
Все.
Можете продовжувати. Все хорошо.
Тикаємо тик.
Давай, давай. Добре.
Що? Так, значить, нам ще до електричного. А стоп, вона ж взяла електричний, плюс зарахувала туди там той тик, да?
Угу.
Та, і ще якесь має бути одне.
Ну, мені хвиля найбільше.
Окей.
Sorry.
Ще подумаємо, не страшне.
Чи ж, Томчик, я думаю, що не геній вже, бо я думаю, костюм був Бетмен, і тому я думаю, геній взагалі не наш, типу.
Я думаю, по Бетмену ми все закрили, і по таксі ми все закрили, нам можна взагалі за це не думати.
Да.
Зараз будемо щось інше.
Так.
Якщо у нас буде щось дотичне до них, тоді можна буде вже от вибірку робити з того, що вони обирали і говорили.
Ну да. Тим паче Бетмен, дивись, Бетмен насправді не геній. Геній Брюс Вейн, а Бетмен просто супергерой. Лашара.
Ну, да, я думаю, що це теж, да, важливо. Ти плюс який геній, він просто, блядь, мажик нахуй.
До речі, база, база, база. Дайте скелі в Готемі величезний хмарочос, коротше, костюм дворецького.
Я теж буду генієм, блядь.
Да. Блін, я би був твоїм дворецьким, якщо що, Ромчик, якщо б ти був Бетмен.
Я би теж був твоїм дворецьким.
Так ми не можемо. А, типу, спочатку я твій дворецький, потім ти мій дворецький.
Ну да.
<clears throat> Шоу. Рулетка може бути.
Пу-пу-пу. Рулетка, танець, це перше, що мені в голову приходить. Далі треба думати.
Гарбуз, сніг, що?
Шоу-тур. Може бути шоу-тур.
Ну, може бути.
Але звучить хуйово навіть. Якийсь шоу-квадрат, назва квадрат може бути? Не може, напевно, бути.
Ну, нещодавно вийшло, здається.
Є навіть шоу таке, да.
Да.
Воно колись було старе і, походу, роси.
А тут вже тоді нам треба подумати.
А воно, до речі, вийшло на каналі, здається, Stadium Family, напевно, і останнє виходить, вийшло. Так.
Тому і Бафік мав на увазі це, але тут знову ж таки питання codenames. Дівчата сиділи, говорили за цей квадрат, тому я не знаю, ми його обираємо чи виключаємо.
Це я казав, вони жодного разу не казали. Це я кожного разу форсав всю хуйню, да.
А, да? Окей. Тоді я поки поставлю, але треба подумати.
Кнопка на шоу якось, ні? Фігня, да?
Може бути, асоціюється, але не знаю.
Ну, дивись, рулетка точно, да? І далі думаємо. Ну, типу. Ні?
Так, тепер давай думати тоді, бо...
Ого.
Так, ну окей, а що тоді шоу? А може бути таке, що ти самий вумний був і геній, типу шоу?
Ну і дивись, ми ж обговорили, що геній малоймовірно. Ого.
Да, але ми обговорили з тобою геній мало ймовірно, тільки виключаючи всі чотири. Ладно, похуй.
Слон? Може бути слон.
Угу, може бути. Тонна.
Саме як одиниця виміру, може. А я не бачу нічого тут такого.
Із минулого в мене є підозра на кнопку, але не точно.
Електрична кнопка. Типу, електричний.
Типу
Блін, а може електричний якийсь стілець?
Може, реально танець вона, типу, про тектонік подумала.
Нема.
У нас є стілець.
Ні, нема, нема, нема.
4.
Так, давайте ще раз.
У нас до тонни має бути.
Значить, тонна одне, виходить, да?
А чого?
Одне ще до електричного.
Ні-ні-ні. У нас одне до електричного і три до тонни. А, ні, дві до тонни, одне ще до коднеймсу.
Час.
Так, давайте слона пікаємо, да?
Давайте слона, да.
Ні.
Тонна.
Так.
Що, давайте кнопку, пофіг.
Може.
Добре.
Фух.
Найс.
Блін.
Що думаєш, шоу-тур, да? І друге, поки не розуміємо ми, що це за.
Хуй знає, хуй знає. Нам.
Пінгвіна 4. Танець, так?
Тур, танець,
Тур, танець.
міна,
Типу, міна пінгвіна?
акула?
А, міна.
Акула пінгвіна?
Ні, акула, я думаю, тонна може бути, поняв? Важка риба. Ну, типу. Можливо.
Я думав, акула пінгвіна, типу, пінгвіни захуярили акулу, і це їх, типу.
Так, і це їх що?
Давай тур.
Тур, танець і міна, правильно? Ну це занадто мемно було би.
Ні, давай поки тур танець, а далі подумаємо.
Бля, ну міна пінгвіна, мужик. Ну лол, ну ми не можемо. Ага.
Бля, як є що просто тупі долбойоби сидять. Просто жесть.
Ну,
<laughs> Я в ахуї.
насправді, я не знаю, наскільки це погано, але, ну, я думала про цю акулу, так як Олсі сказав за цей вкид.
Але якщо цей
О, Геловін,
Геловін.
гарбуз.
гарбуз!
Гарбуз і що?
Може, танець?
Танець?
А що ще може бути?
Чи
Чайка? Ну ні.
саме Геловін?
Сніг.
Сніг, можливо.
Сніг, може ж, типу, осінь пізня, але це щось, ну таке, це ж осінь. Вітер, ні, квадрат, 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 ні. Секція.
М-м.
М-м.
Не секція, не міна, не геній, не чайка, не вітер.
А ну дайте гарбуза пікнемо.
Угу.
А чо не...
Акула, костюм акули, але слона і акула можна було
А я не можу.
Але не забувайте, що пінгвіни з'їли акулу, і тоді.
поєднати, тому.
Ей, в мене не пікається. Давайте гарбузи акула, реально.
А може не акулу, там же слон і акула. Хіба
Акула до тонни?
Давайте.
Ну, давайте, давайте.
не об'єднав?
Пікніть, ось в мене щось не пікається.
А стоп, а у них пінгвіна. У них пінгвіна.
Це, о, блядь, у них танець. Боже. Я не побачила, що в них пінгвіна, почекай.
А,
А в них 100% танець. Я думаю, що в них акула.
ну так да, давай акулу.
Чекай, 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 чекай. Я думаю, що в них акула
Чого?
Тому що пінгвіни з'їли акулу і тоді от.
через те, що типу теж. Почекай, почекай, давай не пінгвіна. Давай сніг. Мені здається, що, в принципі, до Геловіна підходить.
Блін, боюсь, я сама подумала про цей сніг, але я щось боюсь.
Полетіли. Ні.
Наш сніг. Сніг був пінгвінів, як виявилось.
Точно, сніг пінгвіна.
Коротше,
Міна, квадрат.
міна пінгвіна, танець пінгвіна і квадрат пінгвіна.
Міна, квадрат і танець.
Вітер пінгвіна.
Від що?
Вітер пінгвіна, типу, вони пливуть за...
Опера 3.
Танець. Чайка, бо співає, поняв?
Ні.
І міна, бо в мафії вибухи, вся хуйня інколи буває такі приколи в опері в них.
Танець.
А може бути секція?
Секція опери. Секція опери.
Типу секція, що типи співають, там вчаться.
І секція пінгвіна. Секція, типу, танець пінгвіна, секція пінгвіна.
Да.
Блять, ну міна пінгвіна занадто жорстко звучить, ні? Тобі не здається?
Звучить занадто жорстко, але він би цього не обрав.
Ну да, і опера міна ніяк не пов'язані.
Це би я обрав, не він обрав. Що, секція і чайка?
Я щось не. Да яка чайка? Чому чайка?
Бо співають, блядь, в опері, да.
Опера?
Співають чайкою, алло.
Танець, чайка, секція. Якось інакше можеш об'єднати?
Ні, опера ідеально підходить.
<laughs> Ну давай, тикай тоді.
<laughs> Чайку чи секцію спочатку?
А акулу, пінгвіни не могли з'їсти акулу?
Та це їх слово.
Дивись, нявка.
Тонна 4 вони не обрали.
Не обрали, думаєш? А Хеллоуін, типу,
Да.
Акула ваша.
акула?
Акула ваша.
Коротше, мужик, я рандомлю, ми тут граємо не заради того, щоб в турнірі там 100 баксів залутати.
Ну давай, давай, давай. Все ж таки, секція отак от.
Проїбалі. Міна була і чайка, прикинь?
Ну, до речі, ще один момент. Акула, це ж є теж багато.
<laughs>
Я забула, як називається, щелепи, теж оцей горор-фільм, типу Геловін, горор. Я би пікала цю акулу, реально, без приколів.
Щелепа.
Так і є.
<laughs>
Да!
Ура, ура.
Є.
Міна була, Льох, була міна?
Дивись, я от просто пояснюю. От дивись, коли я сказав шоу, шоу, квадрат, є таке шоу. Потім думаю, ну добре, напишу опера. Є опера в Києві, «Чорний квадрат» називається. Чайка, бо Чайковський, блядь. Ну, що ще? Ну,
Ахуєть!
А, ну я от
Я.
що?
повинен був знати за ваших, за цих, блядь, да?
Да ні, все! Зрада я не відгадую!
А як ще їх об'єднати?
За Міндічей, за ваших, за
Як їх об'єднати?
Я
Чайковський,
Як ви могли не
росіян
блядь.
Як їх об'єднати?
відгадувати
догадатися?
Як їх об'єднати?
відмовляюся!
Скажи, як об'єднати ці слова мені ще.
Зрада, зрада, зрада.
Пиздец. Зрада нахуй.
Скажи мені, як ці слова об'єднати, блядь.
Бля, Льох, ну я тобі чесно скажу, я коли почув міна пінгвіна, це як було як смарагдова пісня, як смарагдова пісня, як смарагдова пісня була занадто гарно.
Ну, блядь, яка міна пінгвіна, я що, блядь, я совсем долбоёб! Я совсем долбоёб, чи що, по-вашому?
А я просто.
Чувак, ну смарагдова пісня, це хоча б смарагдове небо, це известно відомо.
Бля, а міна пінгвіна! Міна пінгвіна це ахуй!
Міна пінгвіна, це как будто мене уїбали по голові арматурой, блядь.
А мінуси! Міна пінгвіна, лол.
Це мій новий нікнейм, до речі.
Просто ви бачили моє обличчя, коли Ромчик каже «Міна пінгвіна», я думав, я роз'їбу все, що в мене є вдома просто цей момент, блядь. Він каже «Міна пінгвіна», а, блядь, заєбісь. Я тут сиджу, якісь придумаю, блядь, зв'язки між чайкою, сука.
Льох, ну ти, конечно, ну, Чайковський, опера, я відмовляюся з Радийобську відгадувати все, sorry, я не буду.
Блядь, а як я об'єднаю квадрат, оперу, танець і ще якусь залупу? Як це все об'єднати? Міна пінгвіна, блядь. Ні, простіше реально міна пінгвіна.
Ну, Міна Пінгвіна.
Ну я ж насправді, ні, я насправді коли писав вам ще про цей, що там попереднє було? Я думав, ви ще там можете чайку прив'язати, бо, типа, коли пінгвіни були, я думаю, що ви про чайку можете подумати теоретично теж. Що дуже багато було, типа, об'єднаних всяких тем.
Да.
А в таксі в тебе що було?
Чайка там близько до цього.
Такса і пункт, правильно?
В таксі пункт був, да.
Угу.
Пункт і такса.
Да, такса і пункт.
А такса, ну, типа, це ж за проїзд, ну, такса, сплатити таксу, я про це мав на увазі.
Угу, все. Да, я поняв, я тільки поняв, зрозумів, що ти мав на увазі, типу такса, да.
Да. І я подумав, ну, такса, таксі, ну, ви точно здогадаєтесь. Ну, там була точка, але точка, типа, ну, точка, да, точка подсирає.
Коротше, це не ризикове слово і похуй, навіть якщо
Да,
Да, плюс, плюс,
ми...
точка подсирає.
плюс.
Я ж думав, що ви геній. Геній було чорне слово, якщо що. І я дуже боявся, щоб ви геній не нажали. Тому я всіляко обходив вообще оці там можливі, блядь, варіанти.
Ні, ну Бетмен ми могли би геній обрати, але обрали костюм, добре, що Ромчик тут не тут.
Ну, типа, ну, Бетмен дуже, да, дуже цей.
Ну, але Льох, але sorry, ну Міна Пінгвіна, я не відмовляюсь від своїх слів, це занадто охуєнно звучало, щоб це не обрати.
Ні, я згоден, але загалом, ну, я ж кажу, ви ж не забувайте, хто згадує. От Ромчик в кінці дуже важливу думку сказав. Він каже, це б я таке загадав, а він мене загадав. І правда, ну, типа, ну просто дуже важко об'єднати було.
А знаєте, що теж правда?
Але да.
Проводити час з друзями, зі знайомими.
Ой.
Дуже круто. А ще краще – заробляти гроші на їбаній роботі. Тому я вам дуже вдячний за інвайт і піду працювати.
<laughs> Да.
Дякую величезне.
Давай, Ромчик.
Давайте.
Опа, гарного робочого дня.
Дякую, дякую всім, дякую всім. От.
Дякую, дякую.
Пока-пока.
Дякую, що прийшли, було дуже класно.
Дякую.
Дякую.
Дякую, що подивилися це відео. Друзі, у нас регулярно виходять різні квізи, інтелектуальні і настольні ігри на цьому YouTube каналі. Тож, будь ласка, підпишіться, не пропускайте наступні відео, ви нам дуже допоможете контент такий робити. От, і самі будете насолоджуватися інтелектуальними баталіями українських стрімерів. Дякую вам ще раз.